Проводиться розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Герасимова Артура Володимировича за частиною першої статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України. Секретар, е, будь ласка, явка в судове засідання.
В судовому засіданні присутні прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Дроботова Єлена Вікторівна, особа раніше встановлена, повноваження перевірялися, захисник Тонконожка Євгенія Пірвеївна, особа встановлена на підставі посвідчення адвоката України, матеріали справи наявні документи, що підтверджують повноваження на участь у судовому засіданні. У судовому засіданні присутні також представники засобів масової інформації. У судове засідання не з'явився обвинувачений Герасимов Артур, Артур Володимирович. Про дату, час та місце проведення судового засідання був повідомлений належним чином, а саме під розписку в приміщенні суду. Перед початком судового засідання захисником було подано клопотання про відкладення судового засідання. У судовому засіданні здійснюється повне фіксування процесу за допомогою звуку та відеозаписуючого пристрою С Р С Оміда, пристрою Плацентапі, тестовий запис здійснено. Також здійснюється трансляція судового засідання на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, о, ви в нас були, да, в минулому судовому засіданні чи ні? Журналісти?
Е, Ваша честь, ну я вперше як журналіст, наші представники також.
Ні? М, Значить, е, я вас ставлю до відома, що у нас в минулому судовому засіданні була винесена ухвала, надана дозвіл журналістам на фото-відеозйомку, а також у нас ведеться трансляція на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду. Клопотання ваші надійшли, вони будуть долучені е, до матеріалів справи. Е, в нас з'явився новий учасник, захисник. Це ви, да?
Так, ваша честь.
Угу. Так, захисник Тонконожка Євгенія е, Пюрвєївна. Вам роз'яснюється, що справа слухається в складі е, колегії суддів, головуючий Олійник, судді Широка Саландяк, секретар Харченка, прокурор Дроботова. Е, Ви маєте право заявити відвід складу суду секретарю, прокурору немає.
Відводів немає.
Чи вручена вам пам'ятка?
Так, пам'ятка вручена, права і обов'язки зрозумілі.
Роз'яснювати не потрібно.
Ні.
Дуже добре. Е, Присідайте. Значить, е, у нас надійшло клопотання від захисника, е, в якому повідомляє, що наш обвинувачений знаходиться у відрядженні. До свого клопотання додає е, розпорядження Голови Верховної Ради України е, від десятого лютого дві тисячі двадцять третього року, е, згідно з яким м, Герасимов е, Артур Володимирович в складі делегації е, відряджений до Республіки Австрія для участі у двадцять другому зимовому засіданні Парламентської асамблеї О Б С Є. Так. Е, З двадцятого по двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третього року.
Також додано розпорядження Голови Верховної Ради України від тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, е, згідно з яким е, Герасимов Артур Володимирович направлений у відрядження з п'ятнадцятого по двадцять перше люте дві тисячі двадцять третього року у Республіку Німеччина з метою участі в п'ятдесят дев'ятій Мюнхенській безпековій конференції народних депутатів України. Вірніше, безпекова конференція направлена народні депутати України, е, делегація із декількох осіб. Так, в зв'язку з чим е, адвокат просить відкласти судове засідання на, на іншу дату. Е, підтримуєте своє клопотання?
Так, підтримую, шановний суду, прошу задовольнити. У зв'язку з тим, що Герасимов Артур Володимирович має статус надзвичайного повноважного посла, він фактично позбавлений можливості відмовлятися від участі, зобов'язаний відвідувати міжнародні заходи, на які відряджений головою Верховної Ради згідно з розпорядженнями. Крім того, відразу просто хочу уточнити, щоб не було ніяких непорозумінь щодо десятого лютого, що воно вже було розпоряджене від десятого лютого, засідання ми мали тринадцятого лютого. Проте воно зареєстровано чотирнадцятого лютого, і в момент, в день, коли було засідання, Герасимов не знав, чи він буде затверджений в цій конференції чи ні, щоб просто уникнути цих непорозумінь з приводу того, що він вже знав тринадцятого лютого, що він буде відряджений. На той день не знав, оскільки відповідно до реєстрації, там воно зареєстровано в апараті Верховної Ради чотирнадцятого лютого.
Ну, у нас зараз сімнадцяте люте. Ви клопотання подали сьогодні безпосередньо перед судовим засіданням. Чому не можна було раніше подати? Оскільки в нас призначено багато справ, ми деякі відкладаємо, якось відшукуємо можливість, щоб провести судове засідання.
Я зрозуміла вас. Ще справа в тому, що я тільки вчора отримала письмові розпорядження, які я мала змогу додати до письмового клопотання.
Тобто вашої вини немає. Ви отримали від кого?
Я отримала на електронну адресу.
Від кого?
Від Герасимова.
Від Герасимова, від свого підзахисного.
Так. Так.
Так, ну до вас претензій немає. Е, присаджуйтесь, повідомляється, що е, в той день, коли надійшов до суду обвинувальний акт, судом було направлено е, листа до Верховної Ради України. Так, щас, секундочку, щас ми зараз встановимо. Так. Обвинувальний акт надійшов до суду восьмого лютого дві тисячі двадцять третього. Е, раніше ще до цього, шостого лютого, е, перший заступник голови Верховної Ради України на ім'я В О голови Вищого антикорупційного суду направив листа, яким просив повідомити про м, Е, він писав про те, що з відкритих джерел йому стало відомо про випадки перенесення судових засідань з розгляду справ, учасниками яких є народні депутати України в зв'язку з їх службовими відрядженнями, і просив його повідомляти про всі е, дати проведення судових засідань для подальшого врахування цієї інформації при вирішенні організаційних питань. Ну, я так розумію, щоб не направляти цих депутатів у відрядження, саме цих депутатів, які мають бути присутніми в суді в якості обвинувачених. І, е, враховуючи цей лист дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього, було головуючим у справі було направлено лист першому заступнику голови Верховної Ради України Олександру Корнієнку, яким повідомлено про те, що Герасимов є обвинуваченим, надійшов обвинувальний акт і дата призначення судового засідання на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять третього. Далі аналогічний лист було надіслано тринадцятого лютого, вже після першого судового засідання, де повідомлено на наступну дату судового засідання сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього. І, на жаль, незважаючи на це, ми маємо такі розпорядження. Перше від десятого лютого, яке його направлене, направили в відрядження з двадцятого по двадцять шосте лютого, і розпорядження від тринадцятого лютого, яким було направлено відрядження з п'ятнадцятого по двадцяте лютого. Така ситуація. Так, е, ну, надається слово прокурору. Яка ваша думка стосовно можливості?
А можна запитання чи до захисника?
До кого? Да, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, а ваш зараз де підзахисний знаходиться? Він в Україні чи в Німеччині?
Ні, не в Україні. Зараз він не бере, приймає участь, так.
В Німеччині, да? Ну ви знаєте, що він може приймати участь через е, технічні засоби в судовому засіданні. Якщо він е, хоче показати свою належну процесуальну поведінку, він, незважаючи на те, я думаю, що там нема перебоїв зі світлом в Німеччині, він може застосувати підручний засіб. У нього ж Є Ц П є, електронний цифровий підпис.
Ну, я думаю, що є.
Я думаю, що є, він е, має освіту, мі- може підключитися через EasyCom і бути присутній в судовому засіданні.
Ну, я не знаю, ваша честь.
Це саме буде гарантувати, що у нього є процесуальна поведінка належна. Розумієте? Я думаю, що зараз, в п'ятницю, сімнадцятого е, лютого, в нього немає ніякого засідання і конференція, він мог би приділити час, одну годину в судовому засіданні. Це саме і веде до неповаги до суду. Його поведінка як особи, яка є членом парламенту, показує іншим, що можна так себе поводити.
Так, будь ласка, прокурор, ваша думка стосовно можливості проведення сьогодні судового засідання.
Ваша честь, звичайно, за відсутності обвинуваченого проводити судове засідання неможливо. Водночас мені не було відомо про лист
Голови Верховної Ради від шостого лютого з приводу того, що вони просять заздалегідь повідомляти про судові засідання за участі народних депутатів. В зв'язку з цим, а також в зв'язку з повідомленою вами інформацією про те, що ви повідомляли про дати судових засідань керівництву Верховної Ради, я прошу звернутися до них з листом для того, щоб вони повідомили, коли саме визначилась дата відрядження Герасимова десятого лютого чи тринадцятого лютого, тому що я вбачаю, що в цьому дійсно є тактика захисту про ухилення від явки до суду. Крім того, хочу нагадати про те, що коли узгоджували сьогоднішню дату, пропонувалась так само дата шістнадцятого лютого, і Герасимов повідомив про те, що він не зможе прибути в судове засідання, оскільки в нього в матері призначена операція, і він, з його слів, буде брати день там чи відпустки, ну що він не зможе виконувати свої службові обов'язки і не зможе прибути до суду. Оскільки сьогодні повідомлено інформацію про те, що він в відрядженні перебуває з п'ятнадцятого лютого, то я вважаю, що це так само суперечить його позиції з приводу відкладення, непризначення судового засідання на шістнадцяте лютого, і тому я пропоную в наступному судовому засіданні, повер... ну, якщо він з'явиться, повернутися ще й до обговорення питання про причини не, не прохання відкласти шістнадцятого лютого, чи дійсно була проведена операція. Крім того, я би просила повернутися до питання обговорення поважності причини прибуття захисника в попереднє судове засідання, тому що з відкритих джерел мені стало відомо про те, що ті от номери справ, на які захисник посилалася, чому вона не може прибути в судове засідання, там було три номери справ, я перевірила по судовій владі. В одному з засідань брала участь не вона, а захисник Круглюк Григорій Володимирович. Крім того, судові засі... в нас судове засідання було призначено на одинадцяту тридцять. Відповідно до даних, розміщених на судовій владі, судові засідання, в яких приймала захисник Тонконожко в Шевченківському районному суді міста Києва, були призначені на тринадцяту годину і на п'ятнадцяту годину. Тобто я вважаю, що принаймні прибути в судове засідання або знову ж таки здійснити участь в судовому засіданні з використанням якихось інших засобів, власних засобів зв'язку, захисник так само могла, тому я прошу повернутися і до цього питання так само. На підтвердження надаю роздруківки з сайту судової влади про судові засідання. На останньому аркуші я, ну, наперед вирішила, що може бути, знову ж таки, причини неприбуття захисника. Останній аркуш – це, дат, це судові засідання захисника Тонконожко на сьогоднішній день, і там дійсно призначене тільки наше судове засідання, в якому ми зараз перебуваємо.
Так, ну ця інформація перевіряла судом, дійсно на тринадцяту годину було призначено засідання. Це відома інформація, хоча засідання в нас було на одинадцяту тридцять. Будь ласка, що ви можете з цього приводу сказати?
Можна. Шановний суд, щодо засідання, яке призначено у судді Голуб Шевченківському суду, то на сайті, на офіційному сайті судової влади була помилка і засідання було на дванадцяту годину, фактично. Тому ми деяких учасників навіть чекали, тому що там я можу взяти офіційну довідку у судді Голуб про те, що дійсно на сайті судової влади була помилка, засідання було призначено на дванадцяту годину. Щодо засідання, про якого, про яке говорила прокурор, що там брав участь Круглюк, то ми з Круглюком в одному адвокатському об'єднанні, і у нас просто різні обвинувачення в одному кримінальному провадженні. Це мається криміналь... на увазі кримінальне провадження по двісті сімдесят другій, наскільки е, я пам'ятаю. Тому ніяких е, е, умисно створених підстав для того, щоб не прийти на судове засідання, немає. З приводу дванадцятої години я можу взяти офіційну довідку у судді Голуби, вона підтвердить, що засідання було призначено на дванадцяту годину. І відразу щодо повернуся щодо шістнадцятого нуль другого, щодо прохання Герасимова відкла... не призначати на шістнадцяте нуль друге, я хочу звернути увагу, що Герасимов вчора все ж таки перебував в місті Києві, він перебув, перебував до моменту, коли була зроблена операція, коли впевнився про те, що операція пройшла успішно і все нормально, він тільки після того поїхав, перетнув кордон, відповідно, вже після двадцятої години вечора.
А на тринадцяте лютого ви стверджуєте, що він не знав про...
Наскільки мені відомо, я отримала документи, що на момент, коли було проводило судове засідання тринадцятого лютого, він не мав достовірної інформації про те, що чи буде він все ж таки включений в склад цієї делегації чи ні. І ми бачимо, що цей документ зареєстрований не тринадцятого, він зареєстрований чотирнадцятого нуль другого, тобто на наступний день, фактично після того, як було проведено судове засідання.
А що, з чого ми це бачимо?
Шановна,
А е, на другій сторінці в правому нижньому куті ми маємо номер реєстрації.
Да, есть. Да, есть, чотирнадцяте лютого. Е, тоді, е, щас, секундочку. Тоді, будь ласка, я е, наполягаю на те, щоб ви в наступному судовому засіданні надали цю довідку про те, що саме це судове засідання, е, там, де на тринадцяту годину, ви кажете, воно фактично на дванадцяту.
Добре. Добре. На дванадцяту, так, без питань.
Угу. Добре, Шевченківський райсуд, місто Києва. Тоді, будь ласка, надайте цю довідку, щоб у-, усунути сумніви в неналежній процесуальній поведінці адвоката.
Добре.
І е, запитань, є питання до адвоката?
да, в мене було запитання. Ви сказали, що він в двадцять годин перетинув кордон, а
Угу.
Після.
після двадцяти. А коли саме? То що до Києва, з Києва до кордону майже більше семи годин їхати.
Я не можу сказати точний час. Я думаю, що в наступному судовому засіданні, коли Герасимов буде брати участь, він повідомить.
Тобто надайте, будь ласка, на наступне судове засідання саме докази підтвердження того, що стверджував на попередньому судовому засіданні ваш підзахисний.
Добре. Щоб відбулася операція і коли він перетнув кордон. Добре.
Прокурор, ви просили направити лист до Верховного. Про, е, можете все ж таки уточнити, про що?
Так.
Е, врахов... Вам, ви хочете подивитися?
Так, я би хотіла ознайомитись, тому що мені не, не надано попередньо.
Угу. Будь ласка.
Так, з урахуванням наданої захисником інформації і з інформації, з якою я зараз ознайомлююсь, прошу звернутися з листом до Голови Верховної Ради, з'ясувавши, коли було визначено необхідність участі Герасимова в Мюнхенській безпековій конференції, відповідно до розпорядження від тринадцятого лютого. І другим питанням тоді, чи перебував дійсно Герасимов у відрядженні п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого, тому що відрядження його відправили з п'ятнадцятого по двадцять перше, а захисник стверджує, що шістнадцятого він перебував на території міста Києва на операції його матері. У зв'язку з цим, чи дійсно він був у відрядженні, чи він перебував в місті Києві?
Угу. Захисник, є у вас що сказати з цього приводу?
Я вже пояснила вже, в принципі, де був Артур Володимирович шістнадцятого і як ми, як, додатково нічого немає пояснити, так?
Угу. Додатково вас ні, більш нічого не бажаєте пояснити. Добре, присаджуйтесь. Перед тим, як буде відкладено судове засідання, хотілося б звернути увагу на наступне. До суду надійшов обвинувальний акт і згідно з статтею триста один частиною п'ятою особі, яка вчинила кримінальний проступок, або її захиснику вручаються копії матеріалів дізнання шляхом вручення. Натомість до обвинувального акта надано розписка про отримання обвинувального акту підозрюваного Герасимова без його підпису. І м, є запис прокурора про те, що е, Герасимов відмовився від, від підписання розписки про отримання обвинувального акту та реєстру від вручення зазначених документів зафіксовано на відео за допомогою відеокамери. Є відповідний відеозапис, долучений до цієї розписки. З цього приводу я б хотіла дізнатися у захисника, чи ви отримали документів, чи ви готові захищати Герасимова.
Ви маєте на увазі копії матеріалів дізнання, так?
Я маю на увазі те, що я сказала.
Я не, я не отримувала, я не отримувала нічого.
Згідно статті триста один, частини п'ятої, копії матеріалів дізнання.
Не отримала, ні, у мене на даний час немає матеріалів дізнання, я не отримувала, не була повідомлена про те, що дізнання завершено. Я маю право на отримання копій.
Так, з цього приводу прокурор, що можете сказати?
Стаття триста перша каже, що матеріали вручаються або обвинуваченому, або його, або підозрюваному, або його захиснику. На зазначеному відео, ми його можемо переглянути, зафіксована інформація як про спробу вручити копії матеріалів дізнання підозрюваному, від отримання яких він відмовився, так і копію обвинувального акту, повідомлення про завершення досудового розслідування і реєстру матеріалів досудового розслідування.
Ну, я це оголосила, що він відмовився отримувати.
Так, відмовився.
З- Захисник теж стверджує, що вона, е, що її ніхто не вручав. З цього приводу як ми будемо працювати? Ви ж розумієте, що на наступне судове засідання с- почнеться з того, що е, сторона захисту буде вважати, що в неї нічого немає і вона не...
Матеріали направлені поштою за місцем проживання Герасимова. На даний час в мене немає відомостей про вручення, поки що не поверталось повідомлення про вручення.
Угу. За місцем проживання чи за місцем реєстрації?
За місцем проживання, так, саме там, де, ну, нами встановлено його місце проживання, ми там були на слідчих діях, він там перебував на момент проведення слідчих дій, це встановлене місце проживання, говорити про те, що він там не проживає, я думаю, що підстав не буде.
Проживання, так. Угу.
А матеріали направлені йому поштою, відповідно до статті триста першої, якщо особа відмовилась їх одержати, вона вважається такою, що їх одержала. Якщо в сторони захисту є необхідність отримати їх не на пошті, де в них є така можливість, а отримати їх, наприклад, з сторони обвинувачення, то може звернутися захисник, я надам матеріали.
У вас є в електронному вигляді?
Матеріали в мене є в електронному вигляді відскановані, водночас там, ну, я не впевнена, що прям якість настільки е, хороша, як в тих копіях, які ми направляли, я можу надати хоч в відсканованому вигляді, хоч надати на ознайомлення їх, ну, оригінали наших примірників.
Угу. Е, зрозуміла ваша позиція.
Наразі не звертався не обвинувачений, не захисник.
М. Зрозуміла ваша позиція. При, приса- присідайте, будь ласка. Тоді захисник, ви почули все, що сказала прокурор. Е, ну, це обвинуваченому вручалось, те, що він їх не отримав, це, е, так, це його проблеми, скажімо так.
Так, ваша честь, я зрозуміла. Я розумію.
Так? Якщо ви зараз е, в- маєте потребу, будь ласка, да, ви сконтактуйте, або на пошту надійшло Герасимова, хтось там, можливо, за місцем його фактичного проживання отримав, або ви звер- звернетесь до прокурора, але я е, вс- наполягаю, щоб ви на наступному судовому засіданні це питання вже вирішили.
Я думаю, що ми зможемо сконтактувати і отримати. Добре.
Добре?
Угу.
І подивіться, будь ласка, третє березня, е, десята година.
Підходить.
А? Прокурор?
третього березня мені підходить, водночас я просила би розглянути можливість призначення раніше з урахуванням того, що це проступок і сроки давності спливають. І в мене немає певності, що сторона захисту буде в подальшому з'являтися.
Раніше ви маєте на увазі, щоб суд знайшов раніше дату?
Так, якщо є можливість призначити раніше, я прошу розглянути її.
Немає можливості, на, на, на жаль, немає. Не жа- на жаль, немає. Чому? Тому що відрядження е, до двадцять шостого лютого, далі там, ну, я не, ну, ми не змогли знайти можливості, оскільки справи вже призначені, учасники викликані, дати всі погоджені.
По двадцять шосте, якщо я не помиляюсь.
Тіль-, тільки третє березня, десята година.
Ну, навіть третього березня це не, не тривале буде засідання.
Да, ну, немає. В нас дуже щільно призначені засідання і всі дати ми намагаємося погоджувати, тобто явка має бути. Так само, як і зараз ми виділили, виділили час, але з незалежних від суду причин засідання.
Я погоджуюсь. Шановний суд, а можливо тоді давайте визначимо декілька дат? З урахуванням завантаженості, щоб сторони захисту вони могли так само заздалегідь планувати відрядження, інші судові засідання.
Ми узгодж-, узгодимо дати, тоді, да, можливо, узгодити дати е, за межами судового засідання вже.